У кожної людини є хороша інтуїція. Її треба включати, довіряти серцю і душі, і експериментувати, і пробувати моделювати ситуації, і виходити на хороший, цікавий результат. Успіх кожного студента залежить від нього, від його бажання. Не від університету, не від ректора. Ми створюємо умови, а особистості вони проростають. Я завжди студентам кажу, немає у вас проблем. У вас є задачі, які ви повинні рішати. Я готовий вам допомагати. Повинна бути свіжа кров, на мій погляд, з олією в голові, а не з мочою. Ви допоможете тільки самі собі. Я скажете, я хочу, я можу, я буду. От тоді ви доб'єтеся і будете лідерами і режисерами свого життя.